Видавлювати прищі – це нормально, так вони швидше зникнуть.
А ті, хто схильні генетично, будуть мати а, загострення акне.
Наскільки важливий оцей психологічний фактор?
При розацеа тригери прям дуже важливі.
Постресували – прищик, з'їли щось не те – прищик, поїхали кудись – прищик.
До речі, мене підсипає після Кока-Коли.
Акне бодібілдерів теж має специфічну етіологію.
Ви не забуваєте, що акне може повернутися в будь-який момент.
Так. Мгм. Всі ми психологічно травмовані.
Не дай Боже не носити тоналку.
Я в житті не ляжу на чужу подушку.
Ген може спати дуже багато років.
Ніхто мені не міг допомогти.
Ці судини потрібно видаляти.
Всім добрий день! Ви на каналі Біохакнуті. І сьогодні ми знаходимося в Ужгороді в клініці Медіскін. Сьогодні з нами прекрасний наш дерматолог Галина Пастущин. І з нею ми сьогодні будемо розмовляти про таку поширену проблему, і не тільки в підлітків, як про акне.
Привіт! Рада бути з вами.
<laughs> Розкажи нам взагалі в двох словах, так, щоб ми глибоко не заглиблювались, що таке акне?
Акне – це хронічне захворювання сально-волосяного фолікулу. Воно а, хронічне, і це означає, що якщо появляється акне, наприклад, найчастіше в пубертаті, у більшості випадків, то воно може повторитися протягом життя не один раз. І воно триває дуже довго. Вилікувати акне за місяць, за два неможливо. Найкоротший термін – це півроку. Акне проявляється висипаннями на шкірі. Шкіра жирна, появляються комедони, запальні елементи. Запальні елементи вони бувають, можуть бути поверхневі, дрібні, а також можуть бути вже такі, як кісти, вузли, і вони після себе часто залишають рубці. Тому дуже важливо акне лікувати вчасно, щоб не допустити до утворення рубців. Адже, незважаючи на те, що в нас є дуже великий арсенал боротьби з постакне рубцями, все рівно до ідеального рельєфу дійти неможливо.
Добре, ми тільки що якраз дізнались про те, що найчастіше в пубер-, пубертантному віці.
Так.
Так? Ми знаємо всі, дитина буде проходити цей пубертантний вік, тому що всі дійдуть до цього віку.
Мгм.
Чи можна якось це, це профілактувати, або ж що потрібно робити для того, щоб, ну, максимально контролювати ситуацію до її виникнення?
На самом деле акне – це генетичне захворювання, тобто людина вже народжується з, зі схильністю до даного захворювання. В пубертаті йде дисбаланс гормонів і, звичайно, виростають андрогени, а шкіра стає чутливою до андрогенів, тому що це через генетику. Незалежно, яка би була стадія, обов'язково має бути догляд за шкірою. Тобто, чи це легка, чи середньої важкості, чи важка. Якщо це легка стадія, тобто а, декілька висипань дрібних, все рівно має бути догляд, має бути якісне омивання шкіри, але не агресивне, щоб а, шкіра не була, не стала чутливою. Також має бути обов'язково топічне лікування, це топічні ретиноїди, кислоти, це азелаїнова кислота. Тобто обов'язково потрібно лікувати, чекати про те, що воно пройде, не можна і не потрібно було, ну, наслідки рубці.
Так, це постакне. Добре, я тут спитала чат джі пі ті, поки ви нам розповідали про те, які найпоширеніші міфи проти акне.
Мгм. Мгм.
І от тут в мене є кілька міфів, боже, їх багато, їх десять. Але ми пройдемось по тим, які дійсно дуже поширені. Наприклад, один з моїх улюблених – це сонце і солярій лікують акне.
Тимчасово людям здається, що вони лікують, бо підсушують, а на самому ділі потім буде злущення і буде навпаки погіршення ситуації. Тобто місце.
Видавлювати прищі – це нормально, так вони швидше зникнуть.
Звичайно, ненормально. Це буде екскоріаційне акне, це буде поширення запального процесу.
Акне буває лише у підлітків.
Неправда, є акне тарда, є неонатальне акне, дитяче акне, багато акне.
Якщо дати шкірі відпочити в лобка і нічого не наносити, акне пройде.
Звичайно, ні. Звичайно, тому що воно залежить від генетики. Має бути така стадія, яка має бути.
Добре, давай по термінам. Теж ми вже проговорили про те, що, ну, по-перше, чим ви раніше почнете його лікувати, дійсно, тим у вас краще будуть і терміни по лікуванню.
Так. Так, звичайно. Так.
Але якщо ж все ж будемо дивитися на те, яка середньостатистична у нас довжина така термін лікування акне, скільки він приблизно займає такої самої
Приблизно два роки.
два роки, так?
Мгм.
Саме такої найбільш загостреної стадії.
А, найбільш загострена, ну це може бути півроку, ну, може бути і, і більше.
Тобто півроку і потім уже стабілізація процесу.
Так.
Всім просто хочу е, наголосити і підліткам, і не підліткам, хто лікує акне. Часто йде спочатку погіршення ситуації, правда?
Так.
Таке в нас буває часто, і е, потрібно це розуміти, і потрібно, ну, розуміти, що є певна етапність всіх процесів, і щоб дійти до хорошого результату, інколи потрібно пройти і цю стадію.
Потрібно проживати це разом з лікарем обов'язково. Якщо потрібно, наприклад, додати, комбінувати терапію, то треба прислухатися і комбінувати.
І системність.
І обов'язково, так.
Це рутина і так.
Це умивання обличчя два рази на день, не до скрипу.
Угу.
Ось. Головне, щоб не порушити мікробіом, тому що зараз доведено, що, наприклад, просто з приводу мікробіому, раніше вважалося, що дуже важливо це кутібактеріум акне, а зараз недавно дійшли, дійшли до того, що це фактично а, агресивний є один із її шести підтипів. Це він провокує а, локальне, ну, запалення, порушення співвідношення мікрофлори, а, порушення там маласцезії, навіть стрептококу.
Угу.
Тобто має бути нормальне співвідношення їх.
І приходите до косметолога, дійсно, по-перше, з усією історією. Мені здається, наша консультація дерматолога саме по акне, вона найбільш така е, широка. У нас дійсно діти сідають, ну там чи підлітки, чи там старші люди, і починають, по-перше, розповідати там всю історію, як воно виникло. Е, анамнез збирається, дуже багато нюансів по способу життя, по харчуванню, по все має значення, все має дуже важливе і велике значення, навіть по засобам, які вже використовували. Е, приносять свої коробки своїми засобами. Ви сказали про маласезія, і я с-, я собі тепер згадала, що в Штатах є навіть дуже класний сервіс, сайт, який перевіряє вашу косметику, м, тому що часто є інгредієнти в косметиці uh-huh.
Мгм. Мгм.
декоративні, які можуть провокувати маласезію. І перевіряють навіть вашу косметику, чи можна її використовувати при такому типі. Навіть такі нюанси дуже багато. Тому найкраще це приходити взагалі з коробкою своїх засобів, все перевірити і відкоригувати.
Ось це все, що ви сказали, це на самом ділі не така основна причина, це є тригери акне.
Так.
Причина – це генетична, тобто ген, ген може спати дуже багато років, а потім появляється стрес, е, чи появляються найчастіше гормональні коливання, тому що ген так працюють, наші гени, що вони а, дають шкірі такий сигнал, що вона має мати чутливість повишену, наприклад, до андрогенів, або має реагувати на ті чи інші компоненти косметики.
Мгм.
Тобто в одних людей, ті, хто не схильні до акне, вони не будуть реагувати, а ті, хто схильні генетично, вони будуть мати а, загострення акне або появу акне.
Наскільки важливий оцей психологічний фактор? Ну, у підлітків особливо, коли вони і комплексують, і все, наскільки він погіршує ситуацію з висипаннями, як у цьому випадку працювати там е, батькам, навіть з тими ж підлітками.
Дуже важливий, правда.
Якщо пам'ятаєш, у нас була така історія, що, е, коли там багато років тому до нас приходили пацієнти, і, ну, ми дізнавалися, що їм забороняють використовувати декоративну косметику. А ми їм давали просто спеціальні засоби для камуфляжу, щоб вони обов'язково це прикривали, висипання. Тому що настільки на них психологічно запускав оці всі, ну, тригери, оцей процес психологічний, що вони комплексували, гарні дівчатка чи там молоді хлопці від свого висипання, що навіть той факт, що вони його, е, прикривали декоративними засобами, навіть цей нам в плані психологічному дуже допомагав, що вони не так комплексували.
Мгм. Медіскін не дуже так сильно давно, десять років появився.
дванадцять років.
дванадцять, вибачте. В мою молодість, от, так, в мене теж було акне, тоді, як ти все пам'ятаєш. Не дай Боже не носити тоналку. Ну, а ми що наробили? Ти наносиш тоналку, яку балет, я це дуже добре пам'ятаю. І ще й спати лягаєш з нею.
У мене взагалі було якась, боже, Роузі, Роузі щось.
От вони усугубляли акне, звичайно, тому що це була неякісна космецевтика. Дуже добре, в нас дуже великий арсенал косметики декоративної, тобто дійсно, що а, тональні засоби не будуть посилювати акне. Навпаки, дитині, ну, підлітку буде комфортно, тому що виглядає, ну, і, звичайно, свій психологічний стан.
Комфорт. І буде так.
буде покращуватися.
Комплексувати. Тому дійсно, ну, батькам важливо, вони не мають це купляти на базарі, на ще десь, ну, таку ще дійсно шкідливу декоративну косметику.
Так, так.
Це дійсно має бути препарат, який підбере їм дерматолог або хоча б подивиться на те, який тональний він хоче використовувати, тому що це теж важливо. Навіть ми м, брали участь у створенні одного з засобів тональних в Кореї.
Мгм.
Бібі наш.
Ага, так, так.
Ну, ви знаєте <laughs> її, то наш бібі-крем. Я спеціально дуже просила додати туди багато, по-перше, антибактеріальних компонентів, саме які будуть працювати з кутібактерією.
Мгм.
По-друге, додати туди коректори, нейтралізатори, нейтралізатори червоного, тому що оце для мене дуже було важливо, щоб наші ці бібішки успішно ми могли собі спокійно назначати для акнешників.
Мгм. Мгм.
І я просто пам'ятаю, що вони стали у нас найбільш популярними навіть не у тих, у кого акне, а у тих, у кого розацеа.
Ага.
Давай проговоримо ще цей момент.
Мгм.
Яка різниця від, ну, чим відрізняється від акне і наскільки відрізняється специфіка лікування.
Від акне. Мгм.
Тобто, чи потрібно їх взагалі відрізняти, чи ми лікуємо, як лікуємо?
Потрібно, обов'язково. Перше, що хочу сказати, що іноді буває комбо розація і акне.
Так, дуже часто.
Так, і тоді це така задачка з зірочкою для нас. Розширення судин локальне, може проявитися навіть в юному віці, а, такі вспишки почервоніння, тепла, притоку до обличчя, обличчя стає гаряче, а потім з часом ці вже судинки стають розширеними, і вони становляться стабільно розширеними, не можуть вони то звузитися, то розширюватися. Також паралельно ці судинки, вони не йдуть рівненько, нормально, здорові, а вони, получаються таке, як водоспад, як такі а, розгалужені, розширені, звужені, і ці судини, вони нормально не працюють. Ці судини потрібно видаляти. Це я розказала про телеангіектатичну форму, тобто про судинну, і також є папулопустульозна форма. Це коли такі е, папулки, червоні прищики і пустули, тобто гнійнички вже з вмістом. Відрізняється від акне тим, що при акне в основному будуть комедони. Ти бачиш зразу, є комедони, значить акне. Ну це так, така типу класика. При розації, якщо це чиста розація, немає комедонів. Різниця між розацією і акне в тому, що при розації практично завжди шкіра чутлива. Вона реагує на холод, на сонце. На сонці сто відсотків вона буде загострюватися, тому що такий фотодерматоз. Після гарячої їжі, після гарячої ванни, після алкоголю, після прянощів обличчя буде червоне. Якщо стрес, то можна навіть помітити дуже швидке загострення розація. Якщо при акне настільки тригери не є важливі, вони дуже індивідуальні, бо ми розбираємо тригери акне, такі як продукти з високим глікемічним індексом, а також молочні продукти, то при розацеа тригери прям дуже важливі. Тут не просто індивідуальні, а важливі. Не вмиватися гарячою водою, вмивання прям щадяще-щадяще, дуже максимально ніжно і бережно. Звичайно, лікування відрізняється. Якщо при акне це можуть бути більш такі, ну, агресивні, грубо говоря, речовини, тобто топічні ретиноїди, там бензоїлпероксид чи кислоти інші, то із кислот для розацеа можна тільки одну азелаїнову кислоту, а ти не будеш наносити топічні ретиноїди, бо тому що буде дерматит сто відсотків. Тобто відрізняється лікування. Там вже препарати івермектину, дінітокс, процедури взагалі теж відрізняються.
І процедури, напевно, тут більше з фото різними нашими обладнанням, з фотоселективним якимось поглинанням працюємо.
Так. Це саме важче, якщо в нас комбінація, і в мене є, до речі, одна така пацієнтка, в неї комбінація акне і розацеа. Ми зараз вийшли в дуже добрий режим, тому що бензилпероксид добре ним лікувати розацеа, але дуже обережно потрібно.
Так.
І ми комбінуємо із топічним івермектином, із бензилпероксидом, а просто поверх крему зволожуюч. І так ми дійшли дуже-дуже повільно. Плюс ще проблема, людина на Г В, проблема вигодовування, ми не могли давати системні препарати. А системні препарати, ну, добре, що при розації і акне одинакові ніби системні препарати, просто відрізняються дозуванням. При акне ти будеш більше дозування, хоча є такі лікарі, котрі люблять мале, дуже-дуже маленькими дозами і дуже-дуже довго. Ну, а от при розації маленькі дози системних препаратів.
Мгм. Розкажу свою історію. <laughs> У мене ж теж дуже багато років було акне, і зникати воно почало з появою клінік, тому в нас дуже був там великий фокус на акне, <laughs> щоб в першу чергу мене вилікувати.
Так. Так, так.
І е, я просто пам'ятаю, що я весь підлітковий вік, батьки медики, і якби я була у всіх <laughs> медиків і лікувала чим тільки не можна. Дійсно, дуже багато антибіотиків пропила, різних інших системних препаратів. І ніхто не, мені не міг допомогти, поки дійсно ми не почали працювати з мікробіомом і з домашнім доглядом, поки не відкоригували це все, не прибрали продукти.
Мгм. Мгм.
Молочні продукти повністю досі там я не вживаю, дуже багато різних продуктів прибрали.
Мгм.
І тільки тоді у нас стабілізувалася ситуація, і, слава Богу, ми забули про неї. Плюс та процедури наші, фізіотерапія, яку досі використовую, різні ай пі ел методики, і, в принципі, от такий системний підхід.
І плюс ви завжди маєте хороший якісний догляд. Ви не забуваєте, що акне може повернутися, на жаль, ну, в будь-який момент.
Так. Мгм. Всі, хто мав колись акне, всі про нього пам'ятають все життя.
Так.
Тобто нема таких людей, що от колись у мене було акне, і я про це ніяк не згадую.
Якось вони це згадують. От розкажу, наприклад, е, про свій нюанс. Навіть у кожного, всі ми ще й травмовані, хто колись мав акне. Психологічно травмовані, я вам так скажу. Я в житті не ляжу на чужу подушку, я з собою в поїзді вожу подушку. Хоча подушка ніяк не була пов'язана з моїм, е, з моїми підсипаннями, але все одно, ну, якби тоді всі подушки замінювались, рушники мали бути тільки на один раз.
Так, так. Такі рекомендації були.
Я і тепер використовую рушник тільки один раз для обличчя. Я маю спеціальні маленькі рушнички для обличчя суто для одного разу. Тепер вже можна якби і розслабитись, вже акне, слава Богу, немає там більше десяти років, але все одно кажу, всі, хто мав акне, всі мене зараз зрозуміють, всі ми психологічно травмовані, бо це не тільки дерматологічна проблема, це в першу чергу така психосоціальна велика проблема, дійсно, через те, що це підлітковий вік, діти різні бувають, і різні, в різних соціальних оточеннях, і вони, в принципі, формуються як особистості в цей період, і це дуже складно, коли ще дитина хворіє акне.
От в мене дівчинці, моїй донечці, дев'ять років, і в неї вже починається акне. Ми почали пе один пе, їй, до речі, подобається. І ми почали пінку, тонер, так.
Пінку почали? Бо мені теж мої десять.
І вона, правда, молочком і Cellgrace бере, ну, до речі, дійсно, просто вона ще маленька, звичайно, в неї шкіра не така, буде пізніше, я думаю, в неї важче акне, раз уже дев'ять почалось.
Мгм.
Але пе один пе нормально, добре, їй гарно заходить.
Ну, супер. Е, я своїй теж уже хочу підібрати умивання, тому що тепер це теж дуже важливий момент. Я це від багатьох мам чую, що чи потрібно мені щось робити, взагалі якось на це звертати увагу, що в дитини там їй дійсно там вісім-дев'ять років, дуже маленький вік, а в неї чорні цятки. Ну, тобто у всіх тепер дітей у нас раніше починаються ці гормональні перебудови організму.
Я
Не потрібно цього боятись, просто так іде у нас еволюція.
Правда, і просто давати дитині догляд вже, не давати, щоб це усугублялося, бо якщо будуть комедони, вони будуть розширюватися, потім будуть широкі пори, як мінімум, якщо навіть не буде, наприклад, постакне, то широкі пори фактично, ну, на все життя.
Так. М.
Не, не можна їх звузити прям гарно.
Так, сто відсотків. Я бачу навіть тепер, у неї починають з'являтися та розширятись пори, починає швидше жовтніти волосся.
Мгм. Так, і в нас.
Тобто починаються такі всі повністю передвісники пубертату. Нам можна тільки <laughs> поспівчувати наступні п'ять років.
Так.
Це пройти все правильно з дівчатками і без висипань.
Але нам легше, тому що ми розуміємо, що це є, правда? То ми зразу будемо, ну, надавати допомогу, надавати догляд, давати процедури, якщо потрібно. Дуже добре, що в нас є, наприклад, лазерне лікування. Звичайно, що воно не вилікує, але в комплексі буде, ну, краще, не буде хоча б доводити до того, що будуть уже такі, е, до вузлів вузлове акне.
Мгм. Звичайно, ми дуже завжди стараємось, щоб Наші пацієнти максимально легко проходили весь курс. У нас навіть протоколи так складені, щоб ми, коли знаємо, що у них зараз почнеться запальний процес, посилюється, то тут треба просто дію таку, яка не в довготерміновій перспективі буде працювати, а просто зразу дасть нам за кілька годин швидкий результат.
Так, так, а зразу. При акне є така одна штука, що імунітет шкіри так реагує, як будто щось ст- страшне сталося, і дуже-дуже-дуже багато дає м, прозапальних цитокінів, і така сильна імунна реакція, тобто сильне буде запалення.
Класно.
І, звичайно, те запалення потрібно зняти.
Добре, саплементи. Чи потрібно, наприклад, підліткам, які, е, вже хворіють якимись вид- підсипаннями, відкоригувати свою дієту? Ну, ми вже почули, що потрібно прибрати, але, наприклад, яких продуктів краще додати в раціон?
Мгм.
Чого краще?
Продукти з омега три обов'язково. А, старатися, щоб не було омега шість, тому що навпаки воно може посилювати акне.
А, Посилювати, так.
Дивитися, щоб обов'язково був вітамін Д в до- нормальній дозі, перевіряти, щоб не було в дитини часто якраз в пубертаті, вони не хочуть їсти м'ясо, наприклад, це не хватає тоді амінокислот. Амінокислоти, вони, ну, будують колаген, тобто можуть появитися і розтяжки, і, звичайно, якщо буде акне, то будуть і, ну, постакне рубці більше.
Так.
Звичайно, тобто їм потрібно їсти білки обов'язково, обов'язково їсти м'ясо.
Мгм.
От. Тобто слідкувати за ферритином, за залізом, щоб не було анемії.
Я ще знаю, ми там часто, ну, майже всім підліткам назначаємо цинк.
Цинк, я якраз подумала, так, так.
Так. <laughs> Особливо хлопчикам. Е, він також важливий для формування правильних, е, гормонів.
Тому ми на, на короткий період, тобто не надовго, там до трьох місяців можемо назначити.
Мгм. Тому обов'язково звертайтесь, е, до лікаря-дерматолога, чи це у вас проблема, чи у вашої дитини. На цій стадії, коли з'явились чорні цятки в дев'ять-десять років, тоді дуже хороші у вас перспективи просто, е, проскочити ці підсипання на, м, домашньому догляді.
Так, так, пройти тоді легше.
До речі, так, про домашній догляд. У нас тепер останнім часом дуже популярна послуга, ви чули, два роки йде лікування.
Мгм.
Ви два роки маєте бути завжди на підтримці свого спеціаліста, на зв'язку з спеціалістом, чи пішло загострення, чи навпаки покращення, переїзд, що потрібно передбачити.
Мгм.
Дуже багато мож-, моментів. Навіть ми знаємо, коли в діток екзамени починаються, чи стресовий період, що шкіру теж в цей період треба підтримати. Почались військові дії, і дуже багато наших пацієнтів актуальних кудись виїхали, або ж навпаки почали до нас звертатись, бо е, з цим складніше, як ми побачили на практиці там в Німеччині, там в Бельгії, не знаю, в інших країнах відбувається з лікуванням.
Мгм.
І багато до нас звертаються онлайн. Е, Дуже часте питання у всіх, хто звертається онлайн за таким лікуванням, е, чи можна повністю без процедур отак прожити на онлайн, е, догляді і, ну, онлайн-консультаціях при лікуванні висипань?
Можна. Можна, тому що залежно, опять же, яка стадія акне, яка, який саме вид акне, тому що якщо це легка стадія, то ми можемо тільки догляд.
А якщо це вже, наприклад, середньоважка або важка стадія, то ми додаємо системні препарати. І системні препарати просто людина має там за свої кошти проходити обов'язково чекап своїх аналізів. І із аналізами, якщо вона має можливість проходити їх, якщо їй передають ліки, то ми можемо, звичайно, лікувати.
Угу. Таке питання. Акне бодібілдерів. <laughs> Теж у нас є такий поширений тип акне.
Мгм.
І я думаю, серед наших глядачів є теж бодібілдери.
Мгм.
Це ми бачили по магнію, що багато хто вживав <laughs> магнію малеат. І багато хто питає про карнітин і тому подібні різні біодобавки, протеїни.
Мгм. Їм треба зменшити, звичайно, це вживання.
Мгм.
Якщо не можуть його просто повністю забрати, то треба, ну, зменшити набагато.
Протеїну вживання.
Так, так, протеїну. Прям троє людей др- прийшло до мене от в суботу було, що от всі вживають протеїн.
Акне бодібілдерів.
І я питаю: ви вживаєте ще? Звичайно, вживаю протеїн.
Так, до речі, то я тому і підняла це питання, бо я знаю своїх підписників <laughs> на цьому каналі. Теж важливо, акне бодібілдерів, воно теж має специфічну етіологію <laughs> і специфічне, відповідно, лікування. Інколи дійсно потрібно просто прибрати ці криги.
Прибрати. Ну, багато препаратів, ем, можуть спровокувати акне.
Гормональні різні, у жінок скільки, наскільки багато.
А є, до речі, коки, от, деякі приводять до акне, це препарати літію, ПЕПи, протиепілептичні препарати, вітамін бе дванадцять у вел- великих дозах.
Так, от. От я про літій взагалі в шоці. Серйозно, літій?
Ага.
А я тільки зібралася його пити проти Альцгеймера. <laughs> Нові дослідження, якщо що. І в якій дозі, чи якісь.
А от за дозу, за дозу не скажу про.
Я маю домашнє завдання на вечірній світ.
І моє більше зай- зайти глибше в дозування саме.
Так, літій, ми перевіримо це питання, напишемо вам потім в коментарях. Пишіть, до речі, якщо ви мали акне, чи тепер, наприклад, страждаєте на акне, е, що вам допомагало, або навпаки, можливо, щось уже ми вам підказали корисного, що, наприклад, ви вживаєте, або їсте таке, або отакі якісь е, шкідливі звички, і ем, у вас е, підсипає. Багато пацієнтів, до речі, до нас приходять, самі розповідають, що мене кожен раз підсипає після...
Ми самі знаємо, до речі, мене підсипає після Кока-Коли. Ну, реально, п'ю Кока-Колу, всьо.
Ого. Мене від стресу.
Мгм.
Я.
Стрес так само, так.
Е, і при переїздах.
Мгм.
Хоча я з цим уже закрила питання. Чому? Е, тому що при переїздах у нас повністю змінюється і мікробіом, все, що, в принципі, і кишківник від цього завжди страждав.
Мгм. Так і є.
Але я собі розробила таку схему е, препаратів на пробіотиках, е, які і патогенну різну мікрофлору вбивають, і я свої препарати вожу для того, щоб свій мікробіом підсилювати навіть за кордоном.
Мгм. Мгм.
Це часто таке буває, навіть є така, такий діагноз, хвороба мандрівника. Тому з акне та сама була історія, коли я це відкоригувала, і я знаю про догляд, що мені потрібно з собою взяти, покращити в догляді, якщо я кудись їду, щоб такого не було, тому тепер такого немає. Але от теж напишіть обов'язково, що Ви помічаєте, у вас ніколи не було акне і тепер немає, але кожен раз постресували – прищик, з'їли щось не те – прищик, поїхали кудись – прищик. У вас є закономірність, ми вам точно підкажемо, як з нею боротися, якщо її не можна виключити, як мої подорожі.
Є ще жінок часто сипле прямо перед місячними, і це нормально, це нормально, правильно, тому що падає естроген, в-, в-, піднімається прогестерон, тоді що треба робити?
Да, так. Мгм.
Тоді просто за сім-десять днів додати активні компоненти, наприклад, з кислотами.
Так.
Ось.
Мгм.
І потім вже, коли пройдуть місячні, перестати.
Так. Супер. Дуже багато буде корисних, е, вам порад, тому пишіть. У нас дуже великий досвід у клініці лікування акне, дуже багато пацієнтів.
Так.
У Галини просто неймовірні результати.
Мгм.
<laughs> Рвуть весь Інстаграм до після з нашими, е, пацієнтами. Тому будемо вам вдячні. І взагалі підписуйтесь на наш канал, тому що це завжди дуже корисна і унікальна інформація. Дякую тобі за сьогодні.
А я вам.
<laughs> Побачимось з вами в наступних випусках Біохакнуті.